Що? Що ти там розповідаєш, Маруськін?
Ой, what?
Вот, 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 вот.
Все, все, все.
Все, все, все. Як твій день пройшов? В тебе гарний сьогодні день?
Ой.
Да? Я дуже радий. А у тебе, Ксюха, як сьогодні день?
Дуже гарний.
Дуже гарний. А у мене також дуже гарний сьогодні день. Да, у нас сьогодні у всіх класний день. Сьогодні у нас дуже багато класного відбулося. Ну, перше, у нас сьогодні річниця нашої свадьби. Тобто мене вже дресірують, законно дресірують 15 років. Ось оця хрупка дівчинка. Це ж кому б сказати, хто б мені б сказав 15 років тому, що мене на такий час хтось адоптить, так моя дружина каже. Що ти зі мною зробила?
Адоптила.
Адоптила? Дресируєш мене? Чи що?
Та ні.
Ні?
Ну що, ти так розумненький.
Да? Ну дякую, дякую, дякую.
Талановитий.
Талановитий, да?
Да.
А воно там ото ще один сидить, дресировщик.
О, це знатний дресировщик.
Вона дресирує нас обох. Тобто у нас в нашій родині, походу, самий постраждалий це я. Мене дресирує і дружина, і дитина. А дружину дресирує тільки дитина.
Та-да.
От якось отак от тут у нас.
Ні, ну іноді я брикаюсь, навіть дитина шугається. Ну.
<laughs>
Тому що ну куди?
Да. Погодка зараз у нас в Вінніпезі. Хоча дивіться, от подивіться, як зараз ще дерева стоять. Бачите, як красиво все це, да?
Угу.
Тобто осінь така дуже красива. А так, дощ іде сьогодні, дощ, але ну, показує плюс 10. Плюс 10, друзі. І це кінець жовтня, да? А кажуть, що Вінніпег — це страшне місце, там все білі медведі ходять. Ми коли до Канади летіли, я жінку також, я її стращав, казав, прилетимо в Вінніпег, я тебе там точно віддам ведмедям білим. Пам'ятаєш? Вона все хотіла ведмедів побачити, я їй казав, що прилетимо, я тебе там знайду ведмедів і віддам тебе ведмедям. Але потім вирішив, ні, <laughs> собі потрібно, залишимо. В хазяйстві пригодиться. Так?
Для тонусу.
Для тонусу, щоб не розслаблявся. Зараз ми були в ресторані, українському ресторані, тут у нас в Вінніпезі. Як він називається?
Food culture.
Food Culture. О, ну дуже класно. Вразу прям отримали масу.
Його, до речі, відкрили відразу ми переїхали до Річмонда, і буквально кілька днів я відкриваю Фейсбук і бачу там grand opening.
Так було обідно.
Ну, <laughs> прям отримали ми кучу задоволення, отримали класний ресторан, все дуже смачно і атмосфера дуже класна, да, така приємна.
Да. По-перше, дуже красиво, тому що коли ти приходиш в нове місце, тому що ми з тобою любимо ходити по ресторанах, але не просто колись, а кудись піти, а щось таке аутентичне.
Ну да.
Ми любимо, правильно? Local, щось, о, вже salt, look.
Ну да. Local ресторани любимо, да.
Щось нове спробувати. І перше, коли ти заходиш в ресторан, це атмосфера. Зразу ти бачиш чисто, грязно, який туалет, які столики, дрібнички. Ну, от таке, знаєш, що, ну, ти думаєш, хочеш ти тут сісти взагалі чи ні? Так?
Да, да.
А тут я була так приємно вражена, бо вони продумали все до малесеньких дрібниць. Навіть стелю вони зробили цю некрасиву, некрасиву стелю, яка во всіх цих юнітах, вони її а так зробили такий дизайн, оцим, як це льон, це не як мішковина, оця от така груба така тканина, і шовчики вони зробили.
Тканиною, да. Тканиною затягнули як, да, льняною, да. Ну да.
Коротше, всі детальки, бо коли от око ти от кинеш, всі детальки продумані до таких малюсеньких дрібничок.
Короче, красиво. Це детальки, ти лучше скажи, смачно було тобі чи ні?
О, дуже смачно.
І мені було дуже смачно.
Просто шикарно.
І м'ясо ми замовили там, і перше, і да, дуже смачно, класно.
Така вкуснота. Да.
Коротше, ми вирішили, що це ще у нас з'явився в Вінніпезі один із улюблених ресторанів.
Угу.
У нас часто буває таке, що зайдемо кудись і нам, ну, таке, так, да, ну.
Більше ми не ходимо.
Да, один раз можна зайти, але потім бажання немає повертатися в цей.
Да.
Сюди ну, ми вже плануємо, коли ми повернемося.
Да.
І, до речі, да, це український ресторан, ресторан української кухні.
Це дуже смачно.
І от що зараз класно, от дуже класно, що нам ми от сиділи сьогодні буквально з Ксюхою, розмовляли, що зараз от, ну окей, цей ресторан це відкрила Наталія, яку ми знаємо вже 100 років знаємо. Тут вона, да.
Ну, я думаю, що її надихнули відкрити цей ресторан.
Да. Ну, принаймні там працюють, українці, там багато українців працюють, які от зараз приїхали.
Да.
Тобто і повара, і хто там, офіціанти, да?
Ну, ми не знаємо, але ми так гадаємо.
Да.
<laughs> Тому що, ну, хто ще так смачно приготує банош, for example.
Да. А ще недавно, перед тим, як переїжджати до Річмонда, ми ходили в кафешку українську. Як вона називається, пам'ятаєш?
Що?
Що кофе-бар, що?
Що кофе, щось таке, да.
Щось таке, що? <laughs> Що?
Ну там точно, там відкрили ці українці, які тільки приїхали. Дуже смачно було, нам також дуже сподобалося там.
Да.
Ми розповідали про ту кафешку.
Молоді,
Да, молодь.
молодь, я маю на увазі молодь, яка, ну, до 45 років, це молодь.
Ну да.
Вони приїжджають, ну ти вже середній вік.
Тобто я вже не молодь, по-твоєму. Що значить середній вік? Я так, подожди, почекай, почекай.
Ну ти вже, ти не молодь, ти трішечки такий вже мудрий.
Ну окей. Мудра молодь.
<laughs> Да. Така молодь, така чуть старша, окей, чим молодь.
Окей.
Так от, вони, от, нельзя так сказати, благодаря війні.
Ну да, завдяки війни.
Дякую.
Будь ласочка. Як каже наша Маша, будь ласочка.
Але вони приїхали і вони, хто вміє, відкрили бізнеси. Ресторани, кафешки, різні салони краси, чи не салони, а якісь кабінетики.
Ну, б'юті індустрія, так, да.
Боже, ми 10 років тут прожили. До речі, в цьому році 10 років.
Да.
Так. Як ми в Канаді.
Через місяць буде десь 10 років, да?
Через два, 29 ноября.
Да, ну, через місяць.
Так. І я 10 років, я пам'ятаю, ми приїхали, не було нічого, окрім маленького магазинчика
Ну да.
цієї родини, які відкрили цей ресторан.
Да. Ну да,
І ніяких бізнесів не було. Тобто нігті де робить, або косметолог. Дівчата зрозуміють, о чому я.
да, прикольно. Зараз приїхала оця от нова хвиля українців.
Проблема. Так вони приїхали, що радує, вони приїхали, і ніхто не каже: "Я тут буду в підвалі працювати, платіть мені кеш". Ні, ну хто-то може і так і на початку так і були, бо потім вони сплили.
Ні, ну на початку були такі, да. На початку таких багато було, да, і вони вже давно сплили, да.
Вони так швидко, ці дівчата, вони так швидко получають ці сертифікати. Тому що що? Хочеться працювати, хочеться залишитись, кому хочеться.
Ну да.
Бо розумні дівчата розуміють, що треба для цього робити.
Ну да. Хлопці також є розумні, да.
Ні, я просто не знаю хлопців, я знаю дівчат.
Ну да. А, оце поправочка була гарна, що ти не знаєш хлопців, а знаєш дівчат.
І вони, да,
А я знаю хлопців, але не знаю дівчат.
і вони нічого не бояться, вони підтягують свою англійську свою, здають ці екзамени, получають сертифікати. І вже такі, типа, ну, на опыте з сертифікатами приходять і кажуть: О, ми тут будемо робити, що не за маленьку зарплатню, а нормальні.
Причому класно.
Причому вони такі розумні, вони такі класні.
От що означає бути женатим 15 років.
Да.
Роту не дають відкрити.
Ні, я кажу, що ці дівчата і хлопці, вони молодці, вони не, як це сказати, вони, ну, просто йдуть і роблять.
Ну да. Не жують соплі, да.
Ніхто не страждає, ніхто не чекає чогось, що їм хтось допоможе. От щось беруть і роблять. І з любов'ю, да.
Можна я вже скажу? Можна я вже скажу? Можна? Можна, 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 можна я скажу?
Кажи, бо я вже не можу.
Можна?
Кажи.
І що класно, що ось оця от нова хвиля українців, так, які зараз приїхали, ну, по програмі CUAET, у більшості цих людей є європейський досвід, так? Тобто це не та вже, ну, не ті українці заскарузлі, як ото, от, знаєте, раніше про Україну кажеш, про Україну, українське, що таке Україна, Україна? Ну, це шаровари і це вареники, так, піроги, все. Більше ні з чим не асоціювалася Україна. Ну, будемо відвертими, будемо казати правду.
Ну, тому що 10, 15, 20, 25 років тому та молодь умовна, це були радянська мова.
То зараз вже, ну да, радянська, да, радянська молодь, яка вони не хочуть просто, щоб у них вибивалося це.
Бо це не виб'єш вже з голови, ну ніяк, навіть в мене не виб'єш. Хоч я і не повністю радянська дитина, але я народилася в Радянському ще Союзі.
Ну да. Та ти зелена в порівнянні зі мною.
Да.
Я там прожив в Радянському Союзі.
А ця молодь, яка зараз приїжджає, вони вже нормальні, <laughs> розумієш? Вони вже не такі,
Ну да. Ну да, не такі заскарузлі.
як ми, да.
До речі, мене це і рятує, що, ну, я-та народився ще в Радянському Союзі і жив, і школу закінчив у Радянському Союзі, в інститут поступав в Радянському Союзі. А те, що в мене жінка, дружина молода, що вона не така заскарузла в цьому плані, оце мені допомагає трошки змінюватися.
Ні, ну я не заскорузла, але в мене теж є побочки.
Ну, у всіх є. Побочки, <laughs> ця побочка є у всіх. Тож, у всіх все класно у нас.
Да.
Он Маруська в своїй, бачите, п'ятки. <laughs> Оце от улюблена поза.
Так я що хочу сказати?
Застіснялась, ля, Маня застіснялась.
Що хочу сказати?
А, кажи, що хочеш.
Що не бросайте нас.
Да, ну ми, ну.
Будь ласка, будуйте бізнес. Якщо треба, я буду всі review казати, що гарні. Надо будувати бізнес, надо показувати цим олдскуль, ну, канадці, вони олдскульні. Вони от такі, це і гарно, і погано.
А, подожди, про канадців. Що класно ще в цьому ресторані вразило, так там було більше канадців, ніж українців.
А я нарахувала більше на один там чотири столика канадців, і три тільки україномовні.
Там, да, чотири столика було. Да, і три. Да, тобто канадці також розуміють вже переваги українців, української кухні.
Да, канадців.
Ну і вони бачать, що і класний такий, це європейський підхід.
А ще я можу сказати, бо я, ну, роблю манікюр українських дівчат, які, ну, Ну, там, 3-2 роки тому назад приїхали.
Да. Покой.
Так їх тримають тут в салонах за руки, за ноги, щоб вони нікуди не поділись, бо, ну, такий сервіс, що, ну, come on, до них такі черги стоять там, бо вони ті роблять швидко, якісно, має вкус до цього, до всього. І ще й красиві самі по собі.
Ну да.
Да.
Тож, українці роблять все правильно, все нормально, все гарно. І <laughs> нам от у свою річницю ми вирішили підтримати наших, підтримати українців.
Да, і не пожалкували ні минуточки, і ні копієчки.
І не пожалкували не, да. Ну і ми плануємо на ці вихідні ще поїхати туди, да?
Так гарно. Да, нам треба ребенка покормити.
<laughs> Так що, друзі, у нас все гарно, все класно. День у нас іде дуже здорово. А, ну і до речі, вішенка на торті. Ксюха просто класна <laughs> дружина. А там Маруська, да. Маруська, скажи до побачення всім. Всім гарного дня, помахай ручкою. Ну, втомилася трошки Маруська. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.